Акція підтримки «Тепло сердець бійцям АТО» відбулася в Черкаському національному університеті. Студенти та викладачі мали змогу передати валентинку або шоколадку учасникам бойових дій на Сході. Організатор заходу Отрішко Дарина, заступник голови студради Черкаського національного університету, розповіла про важливість та мету акції.
День закоханих буде 14 лютого, і ми намагаємось підтримати наших солдат морально для того, щоб вони розуміли, що вони не одні і що тил у них є надія. Бере участь кожен факультет, кожен інститут нашого університету. Беруть участь і викладачі, вони навіть більше, ніж студенти, ініціюють нас малювати ці валентинки. Ми збираємо до 9 числа, до 9 лютого, і потім приїде одна машина. Ми разом всі загрузимо туди, і волонтери повезуть це до наших бійців.
Учасниця акції Олеся Нестеренко переконала, що у цей святковий день валентинки дозволять бійцям відчути, що вони потрібні і заслуговують на любов.
Є надзвичайно актуальним і важливим у такий складний час для нашої країни. Саме тому я вирішила долучитися до цієї акції, подарувати бійцеві разом із Валентинкою частинку свого серця, частинку своєї посмішки, частинку себе. Оголошення про акцію підтримки «Тепло сердець бійцям АТО» побачила в коридорі університету, зацікавилась та вирішила долучитись. До вибору Валентинки поставилась відповідально. Засмутило те, що серед великої кількості практично немає валентинок українською мовою. Підібрати слова для бійців надзвичайно важко, адже неможливо передати всю вдячність, підтримку та тепло. Сподіваюсь, що всі валентинки надійдуть бійцям та піднімуть бойовий дух. І у цей святковий день дадуть змогу відчути, що вони нам потрібні, важливі і заслуговують на любов.
Зібрані речі доставлені волонтерам, які відправлять їх в зону бойових дій. Артем Ківак, Анастасія Моргун, студентське телебачення ЧНУ.